Buongiorno, мої зірочки! Знаєте, чому італійці так люблять вітання buongiorno? І на прощання також говорять buongiorno. Тому що це не просто привітання, це привітання як ранковий поцілунок сонця. Ми не просто говоримо buongiorno, ми через нього передаємо поцілунок сонечка, бачите, от сонячний ранковий луч на мене падає. Ми його передаємо через buongiorno вам. Сьогодні я, просто щоб ви розуміли, що таке buongiorno. Сьогодні я приготував для вас щось особливе. Це не просто урок, це не просто урок про італійські фрази, це про вашу впевненість у самої собі, про тепло італійської душі і про те, як легко ви зможете заговорити з будь-яким італійцем, чи то на вулиці Флоренції, чи то за чашечкою еспресо. Я вірю у вас, мої дорогі учні, і сьогодні ми зробимо перший крок до живого спілкування. Зараз ми дізнаємося 5 маленьких діалогів, і кожен діалог буде мати пікколо, маленький опис, щоб ви почувалися в Італії як вдома, щоб ви не боялися спілкуватися з італійцями. Воно ж, знаєте, як буває, начебто мову вивчили, так, а як тільки починаєш розмовляти з італійцем, так, або якимось іншим іноземцем, то говорити з ним, то одразу все забуваєш. Мабуть, у вас це було там у якійсь мові, так, навіть англійській, коли там турист приїжджає там до Львова, до Києва, щось у вас спитає, ви начебто все знаєте, забули все. Ну, це нормально, така наша психологія. Тому я придумав таку гру. Короткі, прості та життєві діалоги, які перетворять вашу розмову з італійцем на приємну мелодію італійського спілкування. Ну, зараз побачите, це така, знаєте, ролева гра, яка допоможе ще пізнати італійську культуру, італійську душу. Andiamo, поїхали. Перший діалог – це привітання на вулиці. Ciao, come stai oggi? Привіт, як справи сьогодні? Ciao, sto bene, grazie. E tu? Привіт, я в порядку. Дякую. А ти? Anch'io sto bene. Che bella giornata. Зі мною теж все в порядку. Який чудовий день, прекрасний день. Мої дорогі, уявіть, ви йдете вузькою вуличкою Флоренції, так? Сонце грає на листі, рослин. І раптом вам усміхається італієць і каже вам «Чао, белла». І це не просто привіт, це запрошення до дружби. Come stai, наче він хоче обіймати вас через слова. І далі йде запитання «Come ti chiami?» Як тебе звати? Відповідайте з посмішкою, додайте «Grazie», і ви вже будете звучати як місцевий. Тому що італійці, вони обожнюють, обожнюють дуже знайомитися. Незнайомці будуть вам постійно казати «piacere», приємно, приємно познайомитися, мені подобається. І будуть посміхатися на весь рот. І ви посміхнеться йому у відповідь. І у вас вже з'явився новий друг, хто зна, chissà. Далі, другий діалог. Замовлення кави в барі. Buongiorno, vorrei un caffè, per favore. Доброго ранку. Я хотів би випити кави, будь ласка. Certo, un caffè, per favore, il nostro amico. Звичайно, кава для нашого друга. Grazie mille, è perfetto. Дякую, величезне, це ідеально. Уявіть, що ви у маленькому кафе в барі. Навколо пахне свіжим еспресо. Я бачу, як ви вже сяєте, замовляючи свою першу каву по-італійськи. Buongiorno, як я казав, це як ранковий поцілунок сонця. А слово «vorrei» – це ваше чарівне слово, м'яке, ввічливе. Скажіть це з теплом, і бариста одразу вас полюбить. До слова сказати, італійці п'ють каву швидко, за барною стійкою ковток два і все, вперед побіжали по своїх справах. Але є особливості регіону. У деяких регіонах є традиція пити каву повільно. Хто знає, за який регіон я говорю. Ну, знаєте, люблять пити, один регіон любить швидко, один-два глоток, а є регіони, де так цілий час будуть пити каву. Якщо ви знаєте, про які я регіони кажу, то пишіть в коментарі, поставлю вам залік автоматом. <laughs> Третій діалог. Компліменти другу. Che bello il tuo vestito. Яке гарне в тебе плаття. Grazie, sei troppo gentile. Дякую, ти занадто приємний. No, è la verità. Ні, це правда, це не просто комплімент, це констатація факту, правда. Мої сонечки, італійці, вони дуже обожнюють компліменти. Це наша мова кохання. У всій Італії люблять компліменти. Ви будете чути їх постійно, бо це прояв радісті життя. Скажіть у відповідь «Che bello» із захопленням, наче ви знайшли якийсь скарб, так, у людині, в його зовнішності, в його vestito, плаття, рубашка, забув слово, термін. Компліменти в Італії – це як дихання. Даруйте їх і приймайте їх з радістю. Скажіть комусь комплімент, і ви зробите чийсь день яскравішим. Тому італійці такі радісні. Ми підтримуємо життєлюбність, життєрадість один одного компліментами. Ви ж знаєте, як буває, там хтось там день невдачно почався, а хтось сказав на вулиці комплімент, і все, ти сяєш. Весь день як веселка аркобалено сяє, так? Ось іще приклад, як ви можете сказати компліменти італійцю, якщо ви раптом там загубилися у місті, так? Четвертий міні-діалог – це запитати дорогу. Scusa, dov'è la piazza? Вибачте, де площа? Vai dritto e poi a sinistra. È vicino. Ідіть прямо, потім ліворуч, це близько. Grazie, sei un angelo. Дякую, ти просто ангел. Якщо ви там загубилися в Венеції, у Венеції дуже легко загубитися, <laughs> то ви не самі, ви завжди згадуйте мої уроки і говоріть «Scusa». Це scusa – це ваш ключ до серця італійців. А слово «dov'è» – це питання, яке врятує вас у будь-якому місці. Італійці допоможуть вам з посмішкою, і ви скажете їм у відповідь «Grazie, sei un angelo», і італійцям буде дуже неймовірно приємно. Вони будуть навіть пишатися, що така чудова людина, що такі чудові, вічливі туристи приїздять до їхнього міста, бо туристи, вони ж, знаєте, різні бувають, буває не дуже приємне навіть. Але італійці, я вам чесно скажу, вони обожнюють допомагати, особливо туристам, особливо таким добрим. Запитайте, і вам дадуть відповідь завжди з посмішкою. Далі, п'ятий діалог. Це прощання. A presto, так? Devo andare a presto. Мені потрібно йти. До скорого. Ciao, ci vediamo presto. Бувай. Побачимося скоро. Sì, certo.
Certo, побачимо, звісно, побачимося. A presto. Тут важливий момент. Італійці не люблять сухі до побачення. Пока. Це у вашій українській культурі ви звикли говорити там сухо, так, буває. Ну, принаймні в Києві, я не знаю, як там в інших містах. Ну, ми, італійці, ми завжди додаємо щось тепле. Ci vediamo, побачимося, не просто чао, пока. Увидимся, побачимося. Або там un abbraccio, обіймаю, або махаємо ручкою завжди. Бо прощання по-італійськи – це не просто кінець, а прощання в Італії – це обіцянка нової зустрічі, розумієте? Це частина традиції культури. Пам'ятайте, що кінець – це завжди новий початок. Коли щось закінчується, так, це привід почати щось нове. Перегортається життєва сторінка, закінчилась глава життя, перегорнули сторінку і починаємо писати нову історію, продовження. Фраза «Ci vediamo» – це як місток до нової дружби. Ви ж в мене такі талановиті, я пишаюся вами. Використовуйте ці приклади в Італії і пам'ятайте те, що я вам сказав, про нашу культуру, про нашу ментальність та психіку, коли будете розмовляти. І все у вас буде добре. Чао!